Добрий день, шановні гості! Добрий день, малята! Ми зібрались в цьому залі Новий рік вітати. Ось ялиночка стоїть. Не блищить вогнями. Ця красуня лісова святкує разом з нами. Діточки, а давайте привітаємось з нашою ялиночкою.
Голосно давайте. До.
Давайте ще раз.
Голосніше.
А щоб ялиночка засвітилася, нам треба попросити її. Треба сказати: ялиночка, світи. Давайте ще раз, голосніше. Ой, які дітки молодці, засвітилася, поплескали ялиночку. Ой, поплескали гарну ялиночку. А тепер ми, дітки, заспіваємо пісню про ялиночку. Беремося за ручки.
Ось ялиночка прикрашена красиві вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Кружляли,
Кружляли,
Беремося за ручки. Поспішають всі звірята, тигренята Зустрічати, веселити, танцювати, подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Кружляли, кружляли всі.
Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, і гостей здивуємо, гопачок танцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Молодці, малята, тепер сідайте на свої місця.
Тато тебе побачив, то
Вся вогням ялинка світить, зустрічає вона діток. Ми таночки їй покажемо. Гарно віршики розкажемо. Зараз наші малята прочитають для ялиночки віршики, вірші. Стасик, наш гномик, Стасик, Софійка, Даша Винярська, Яліночка. Давай, Софійка.
Ялинка гарна й пишна, зелена та розкішна, на ній яскраві кульки від дзвоники буруйки.
Молодець. Стасик. Сюди.
Люди ся золоте і ласа благай, нам нам дігусе будемо вітати.
Молодець. Стасенька наша цукерочка, Мішка, голосно за
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогника іскринка у білому сніжку.
Молодець наша цукерочка. А Іліночка голосно розкаже.
Вмиває дощик сірий, зелені ручки, і сяйком з ними блискучі зірочки.
Молодці! Поклонилися, поклонилися. А тепер розкаже Злата віршика, Настя Скіф і Вікуся Сіромська. Де Вікуся наша?
Давай, Настя. Скрізь всюди, скрізь.
Скалісь на скалісь, скалісь на трубки ової, на ялинки дістані, кульки та сніжинки, великі зірки.
Молодець, ялинка наша. Златочка. Давай, кажи.
У нашої ялиночки такі колючі гілочки, на ній висять бурульки, такі кульки.
Молодець, Вікуся гарно голосом.
Ялиночка, ялиночка, ось вона яка, пухнаста і красива, висока і струнка.
Молодець, поплескайте. Молодці, малята. А тепер ми для нашої ялинки пограємо гру, хто більше назбирає сніжинок. Подивимося, які наші дітки спритні. Хай ялиночка подивиться. Так, а збирати сніжинки буде Олексійко і Олексійко Крушельницький і Юрчик Стадницький. Де наші хлопчики?
Заліпилася. Заліпилася.
Ходи. Не хочеш? Так, буде рости. Так. Раз, два, три. Почали. Давай, бери. Хто швидше?
Давайте допоможемо. Молодці, молодці, давай скоренько, скоренько, скоріше, скоріше, давайте скоріше, ой, скоріше, ой, молодці.
Швиденько, швиденько. А тут ще ми не бачили. Швиденько, швиденько. Так. Ой, які молодці хлопчики. Молодці.
Так, плескаємо всім, так гарно.
Поплескайте нашим хлопцям. А тепер дівчатка. Так, хто? Настя Славич. Настя Славич і Катруся. Так будуть збирати.
Татуся!
Ходи. Доці, йди збирай. Ходи збирай сніжинки. Так, дівчатка. Раз, два, три.
Два, три, почали!
Почали. Яна.
Так, давай поплескаємо, підтримаємо їх, давайте підтримаємо дівчаток. Молодці, ой, як, як швиденько збираєте, молодці, дівчатка.
А тепер Ой, молодці, дівчатки, давайте поплескаємо. Молодці. Молодець, Настя. Ой, ялиночки маленькі, підійдіть сюди швиденько, разом з вами затанцюємо і гостей здивуємо.
Так, ялиночки, виходимо.
Швиденько, ялиночки.
Ялиночки, так, ялиночки, ялиночки.
Ялинка.
Настя, ялиночка, виходь. Так, виходь.
Настя, дай
Мама
Ні,
Так, дівчатка, сюди ближче, ближче. Ближче до мами, мама, отак, отак, так, так.
Кружляємо, кружляємо, кружляємо. Стали спинками, спинками. До мене, до мене. Парами, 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 парами. До мене побігли по колу, круг ялиночки пробігли, побігли. Побігли, побігли. Кружляємо, кружляємо.
Гілочки ялинки, наші покриття, моя ялиночка, з нами поспівай, кульки блискотять, вогники горять, і красиві і гілки, і це дощик золотий, і це дощик золотий.
Хто я? Догори підняли ручки, догори.
Кульки блискотять, вогники горять, і красиві гілки, і це дощик золотий, і це дощик золотий.
Повернулися до нас.
Ой, молодці ялиночки, як гарно танцювали. Розвеселили нашу ялиночку. Сідайте ялиночку на місця.
Сідайте, сідайте. І ручки догори піднімаємо, піднімаємо ручки.
Молодці, малята, сідайте на місця.
Ось тобі дарунок мій, ще й горішок золотий.
Ой, дякую, білочко, дякую. Дякую.
Знімай подарунок.
Не можна розвертати.
Хай в році, хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, та й давні нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому хороші новини. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Дякую за увагу.
В сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Хто ступає на поріг? Дід Мороз, не обтрушуючи ніг, Дід Мороз. Хто несе веселий сміх? Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз. У нього біла борода, а за плечима клунок. А що в торбині, відгадай, малятам подарунок.
Для дорослих і малих Дід Мороз, подарунки приберіг, Дід Мороз, а прикрашені сосні Дід Мороз, даруватиме пісні Дід Мороз. До нас приходить він здаля, рипить сніжок під кроком. Він і дорослих, і малят вітає з Новим роком. Аж до ранньої зорі Дід Мороз не загасить ліхтарі, Дід Мороз, сумувати з ним не смій, Дід Мороз, бо для кожного він свій. Дід Мороз. Хто ступає на поріг, Дід Мороз, не обтрушуючи ніг, Дід Мороз, хто несе веселий сміх, Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз.
Ти зустрів знову свято, де пісень так багато, і ялинка свіча, рік новий зустріча, щастя вам сніжні квіти, і різдва зорі світять, срібний сміх на вустах, свято мрій білий птах. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх.
У стрічках серпантину хай співа Україна, вічний час, вічний лет, танець снів і планет. Ми щасливі сьогодні, за мить цілі холодній, де блакитна земля, у вишині кружеля. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх. Новий рік, новий рік.